За властивістю катета і проекції на гіпотенузу ми повинні записати, що А Б в квадраті буде дорівнювати його проекції А H помножити на всю гіпотенузу А С. Цю рівність треба, звичайно, запам'ятати і запам'ятати саме правило, так, сама властивість, запам'ятати саму властивість. Тому давайте подивимося, що у нас є. У нас є А H і А С у нас є в умові задачі. Тому ми зразу можемо знайти, що А Б в квадраті буде дорівнювати А H п'ять сантиметрів, так, помножити на сто двадцять п'ять. Зрозуміло, що це буде шістсот двадцять п'ять. Так, це ми знайшли квадрат, квадрат А Б. Щоб знайти, яке число ми підносили до квадрата, можна подивитися в таблицю, можна згадати, що двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять буде шістсот двадцять п'ять, тобто А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Тобто ми з вами знайшли, що катет дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. У відповідь ми пишемо відповідь катет А Б дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Так, отже, ми знайшли з вами розв'язок. Є питання? Розв'язуємо і в розв'язку записуємо властивість, яку А Б, ця сторона, так відноситься до А М, частина протилежної сторони, да? Так, третьої сторони, як Б С до М С. Тепер давайте подивимося, що у нас є. А Б у нас є, Б С у нас, тут Б С, Б С у нас є, так, С М у нас є. У нас залишається А М. Давайте підставимо числа. І замість А Б ми ставимо дванадцять, замість А М ми будемо шукати. Так, і дорівнює Б С дорівнює вісім, а М С дорівнює шість. Так, ось ми записали з вами пропорцію. З цієї пропорції ми записуємо з вами, чому дорівнює А С, невідоме середнє. Щоб знайти невідоме середнє, треба добуток крайніх поділити на відоме середнє. дванадцять помножити на шість і поділити на вісім. Скорочуємо. Тут маємо що? Е, можна на чотири. три, два, так, і два і шість скорочуємо, тут також буде три. І ми знаходимо, що А С у нас дорівнює дев'ять. Тобто, дивіться, якщо С М у нас шість, то тут маємо дев'ять. Е, Тепер ми повинні знайти А С дорівнює А М плюс М С і дорівнює шість плюс дев'ять, п'ятнадцять, так, вибачаюсь, п'ятнадцять, в дужках записуємо сантиметри. Так, зрозуміло, про що йде мова?
Да.
Так, отже, дивіться, ми зробили тут невеличку помилку. Значить, А М, сюди ми ставимо А М і знаходимо А М. Ми знайшли А М, потім додали до А М М С, яке у нас відомо по умові задачі, і ми одержали сторону А С, повністю сторону А С п'ятнадцять сантиметрів. Добре? Давайте глянемо на малюнок. У нас малюнок А, трикутник А Б С, є великий трикутник А Б С. І давайте подивимося на трикутник, який би був до нього подібний. Дивіться, якщо ми глянемо на трикутник, у нас є А Н М трикутник, так? І нам треба, ну, якби відповідний трикутник зробити, відповідний. У нас у трикутника А Б С найбільша сторона А С, і вона перша і остання, у нас перша і остання буква. Значить, якщо ми подивимося на трикутник А Н М, то в нього за малюнком, ну, інтуїтивно бачимо, що сторона А М найбільша. Тому давайте ми точку А поставимо на перше місце, точку М поставимо на останнє місце, і третя вершина у нас буде по центру. Розглядаємо ось ці два трикутники. Значить, ми знайшли два трикутники, які якби по нашій, по нашому Ну, інтуїтивно дивимося, що вони якби подібні. Тепер треба довести, що вони подібні. Або доведемо, що вони подібні, або доведемо, що вони різні. Е, ну, е, перше, що нам кидається в очі, що у нас е, кут С і кут М у нас е, однакові. І вони у нас в запису відповідні. Тут останній кут і тут останній кут. Значить, в доведенні ми так з вами і допишемо. Доведення. Ми знайшли з вами, що кут С дорівнює куту М. Це по-перше. Так, і потім давайте подивимося, у запису у нас отак же є. І якщо ми глянемо на малюнок, то у нас ось цей кут, він є спільним. Кут А у нас спільний. Тобто ми знайшли з вами два кута одного трикутника, які рівні двом кутам другого трикутника. Так? Із цього слідує за ознакою за двома, так, хтось у мене там просився, за двома кутами трикутник А Б С подібний трикутнику А Н М, що й треба було довести. Так, я сподіваюся, що вам зрозуміло це. Так, отже, нам дано, що в трикутнику А Б С, в трикутнику А Б С, А так відноситься до Б, так відноситься до С, як три до шести до семи. Далі ми з вами розуміємо, що трикутник А Б С подібний трикутнику за умовою А один, Б один, С один. Нам треба знайти периметр подібного трикутника, якщо сума більшої і меншої сторін дорівнює тридцять. Значить, нехай в трикутнику А один, Б один, С один сторони, сторони відповідно А один, Б один, С один. Відповідно. Тепер із подібності сторін, з подібності сторін випливає пропорційність їхніх сторін. З подібності трикутників випливає пропорційність їхніх сторін. Тобто А так відноситься до Б, так відноситься до С, як А один відноситься до Б один, відноситься до С один. А це у нас, ребята, за умови три до шести і до семи. Зрозуміло, да? Тобто в частинах, так? В частинах. Тому нам треба знайти периметр трикутника А один, Б один, С один. Що ми про нього знаємо? Ми знаємо, що сума більшої і меншої сторін дорівнює тридцять сантиметрів. Що це означає? Це означає, де у нас більша сторона? Тут у нас три частини, тут у нас шість частин, а тут у нас сім частин. Значить, менша сторона там, де три частини, і більша сторона там, де сім частин. Так, ми не знаємо, чому дорівнює частина, тобто нехай одна частина х сантиметрів. Тоді три ікс, тобто А один у нас дорівнює три ікс, плюс сім ікс, це у нас сторона С один, дорівнює тридцять сантиметрів за умовою. Зрозуміло, щоб розв'язати це рівняння і знайти х, нам треба додати і поділити на десять. І ми знаходимо, що одна частина дорівнює три. Раз одна частина дорівнює три, то тепер ми розуміємо, що А один у нас дорівнює три ікс, відповідно, значить три ікс, і дорівнює три помножити на три дорівнює дев'ять. В дужках пишу сантиметри. Так, Б один дорівнює шість ікс, дорівнює шість помножить на три, вісімнадцять сантиметрів. І С один дорівнює сім ікс і дорівнює сім помножити на три, дорівнює, дорівнює двадцять один, в дужках пишу сантиметр. Так, ми знайшли всі три сторони подібного трикутника. Тепер нам треба знайти периметр трикутника А один, Б один, С один. Дорівнює одна сторона дев'ять, друга сторона у нас вісімнадцять і третя сторона двадцять один. двадцять один. Дорівнює. Ну, тут, я думаю, ви бачите, дев'ять додати двадцять один це буде тридцять, і додати вісімнадцять, сорок, сорок вісім, правильно, сорок вісім.
сорок вісім.
Так, дорівнює сорок вісім сантиметрів. Пишу в дужках. Це вже відповідь.